Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. Хочу показати стильну автівку, яка буде вирізнятися в потоці. Даний автомобіль вже під завдатком. Автомобіль був заброньований в дорозі. Хто слідкує за нашим телеграм-каналом, всі автівки, які у нас є в наявності, в дорозі, ми закидаємо в телеграм. Хто перший відреагував, бронює автівку в дорозі, там відповідно і ціна цікава, і самі розумієте, приїхала автівка, по факту люди ще раз її передивились, оглянули і будемо сьогодні передавати даним клієнтам. Автомобіль ми підготовили, зробили великий комплекс робіт. Зараз детально вам все розкажемо, покажемо, як ми готуємо автомобілі нашим клієнтам. Так, це у нас Volkswagen Arteon двадцять першого року. Комплектація R-Line, R-Line зовнішній, R-Line внутрішній. На двохлітровому турбодизелі на сто сорок сім кіловат на двісті коней. Це у нас four motion, повний привід з пробігом сто сімдесят три тисячі. Німецька лізингова автівка в білому перламутрі. Дуже стильна, дуже крута, комфортна. Буде вирізнятися в потоці автівок. Ну, без перебільшень. Сам протестував, сам кайфанув. Ну, дуже крута тачка. Автомобіль ми забрали з професійного детейлінгу, вона без єдиного підфарбування. Також по кузову взагалі нюансів ніяких немає, ні сколів, ні царапин, ні подряпин. Отак він виглядає ззаду. Дуже, дуже крута автівка. Автомобіль ми підготовили, зробили відновлююче полірування. По бажанню клієнта притонували задню оптику, затонували автомобіль в круг, також затягнули дах в чорну плівочку. Оптику також забронювали, зони під ручками в плівочці. Гарно все зробили, підготовили. На жирних легкосплавних дисках ер двадцять, нова літня гума, додатковий комплект на зимовій гумі також був з автівкою. По комплектації в нас сама топова максимальна оптика з вирізанням зустрічного руху та переключання ближнього дальнього, дістрони, адаптивний круїз-контроль, автомобіль сам паркується, автоматичне паркування, R-Line комплектація, а термалочка у нас з підігрівом, проекційний дисплей, присутній люк даного авто, безключовий на всі чотири двері. Вже в нас йдуть безрамочні, безрамочне скло, Друзі, гляньте, яка в нас запакована середина на чорній стелі. Сидіння в нас спортивні ковшоподібні, з боковими підтримочками, вставочками карбону, з електрорегулюванням, з пам'яттю. Гляньте, в якому стані, все гарно. По пройомчиках все чистенько, подряпин немає. Гляньте, як стильно виглядають дверні карти. Вже по, по гарному зробили красиво амбієнт підсвіточки, карбонові вставочки, преміальна музика Harman Kardon, асистенти сліпих зон, шкіряне перфороване, скошене сенсорне мультикермо в стилі R-Line. Також гляньте, в якому стані. У нас сто сімдесят три тисячі пробігу. Віртуальна панель приладів по асистентах вона у нас максимальна. Моніторчик вже самий максимальний, також затягнутий в плівку, присутній CarPlay, Android Auto, сенсорна трьохзонна кліма. Сидіння в нас гріються передні та задні, ді сі сі підвіска, автохол, електроручник, два ключика. По салончику у нас зауважень немає. Все гарно, пахне нове авто. Задній ряд сидінь також у нас в ідеалі. Задній клімат, задні підігріви, електропривід, фор моушен, камера заднього огляду, електрофоркопчик. Друзі, стан нового. Взагалі ні разу нічого не туди не цеплялося. Музичка, сабвуфер, домкрати. Все в наявності. Ззаді у нас також все порядок, без нюансів. Сидіння пасажира також з електрорегулюванням. По пластику зауважень немає. Бронювали оптику, одненька фара трошечки підпотіла. А так виглядає дуже стильно. R-Line у нас зовнішній, R-Line внутрішній. Це у нас Артеончик двадцять першого року, без єдиного підфарбування по кузову.
Автомобіль ми вже обслужили для нашого клієнта, замінили масла, фільтра, замінили м, е, ремінь Г Р М, помпа, масло в приводі, масло в роздатці, в К П П. Автомобіль повністю обс- обслужений, будемо передавати нашим дорогим клієнтам. Швиденько пробіжусь приборчиком. Зони під ручками у нас в плівочці. Дах в плівці. Бачите, як б'ється другий слой плівки. Артеончик без підфарбувань. Так що, друзі, кому класні жирні автомобілі з Німеччини, з лізингових аукціонів, під ключ, під замовлення, готові придбати вам любе авто. Компанія CARWELL, чесні перевірені авто з Європи. Всім гарного дня!